Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Неверленд. Дослідницький острів. Земля, дві тисячі сто двадцятий рік.
Як дівчинка?
Вона готова.
Ти будеш першою людиною, яка змінить людське тіло на штучне.
Бо я особлива.
Саме так? Ти дуже, дуже особлива.
еф ікс представляє Prodigy City.
Сталася кораблетроща.
Мені потрібно все, що є на борту.
Ми це зробимо. Ми швидкі, ми сильні, нас не зламати.
Це наче зоопарк, з якого втекли звірі.
На цьому кораблі було зібрано п'ять форм життя з найтемніших куточків Всесвіту. Монстри. Сценарист та режисер Ноа Говлі. Виконавчий продюсер Рідлі Скотт.
Інвазивні види. Хижаки.
Треба їх ізолювати. Бо буде пізно.
Чужий. Земля. Прем'єра дванадцятого серпня.